В нас на вулиці плюс 2, 0. Я починаю сіяти моркву. Це озима морква, вона витримує мінус. Також я буду висіювати горох. В цьому році я буду перший раз це робити. І ще буду сіяти ось шпинат, ось такий. Моркву я сію просто в луночки. В луночки я нічого не додавала, тому що земля у мене була заздалегідь підготовлена для посіву. В ґрунт я давала заздалегідь деструктор, також я ще давала перегній, трошечки пізніше давала фосфорне-калійне добриво, і ось такий у мене получився гарний коктейль для ґрунту. Ґрунт зараз дуже гарний, вологий, не мерзлий, тому не буде проростання моркви. Моркву, шпинат, горох я садила між рядами цибулі, зараз це все буду закривати повністю горіховим листям. Я це роблю давно вже. Я взяла вили, до речі, пишіть в коментарях, як у вас називається цей інструмент. Ними дуже зручно збирати листя, але вони в мене зламались. Отже, я взяла шуруп, щоб вкрутити, полагодити, але я згадала, що шуруповерт в Києві, і хтось його забрав і не повернув.
Я згадала про те, що шуруповерт у нас де в Києві. Тому зараз буду вирубати.
Але я не розгубилась і пішла за цвяхами.
Таким чином розумно, тому
Пішла, взяла пеньок, потім взяла ще цвях, і зараз будемо ремонтувати наші вили.
беру цвях, у кого як називається, пишіть теж, молоточок.
До речі, пишіть ще, у кого як називають цвяхи, а у кого називають гвозді чи ще якось.
І зараз будемо ремонтувати.
Обов'язково пишіть в коментарях, дуже цікаво. Ну, отак от тепер зараз Лесічка все відремонтує, зробить і піде далі працювати. Так, ну що, все, діло зроблено, все чотенько, все красиво. Горіховим листям я вже вкриваю багато-багато років, дуже задоволена. Я вкриваю і малину ремонтантну, і чесник я вкриваю, і цибулю, і озиму городину, всю-всю-всю. Листя дає дуже багато корисних елементів, також тримає гарно вологу, також не дає проростати бур'яну, також не дає промерзання, дуже сильного промерзання ґрунту взимку, тому, в принципі, все тільки плюси. Те, що тут є юглон в горіховому листі, то його в такому вигляді вже дуже-дуже мало і він майже не шкодить. А навпаки, він служить як антисептик та відлякувач шкідників, тому я обожнюю горіхове листя. А ви пишіть, чи ви використовуєте на своїй городині горіхове листя саме на зиму. До речі, хочу ще весною спробувати залишити це горіхове листя між рядами, як мульчу. Ось так у мене виглядає вже моя городина. Це тут у мене цибулька, морква, шпинат і горох. Отак от у мене виглядає. І далі у мене ще так само буде виглядати і чесничок, і ремонтантна малина. Ось так.
Я закрила
Так що усім бажаю гарної зими.
на нашому городі.
І хочу сказати офіційно, сезон 2024 закрито.
Морква, шпинат і горох. І ось так.